Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію.
012 9.
Код даної позиції 012, шорти чоловічі, Америка. Всіх розмірів ідуть за зниженою ціною зі знижкою 12,5 долара. Як бачите по відеоогляду, в даному мішку присутні всі розміри, шорти йдуть з різного матеріалу. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішків. Код позиції 012, шорти чоловічі, Америка. Всіх розмірів. Nike. Придбавши дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки. Знижка становить 12,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Nike. Повторюємо зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 012, шорти чоловічі, Америка, всіх розмірів ідуть. Jordan. Якщо вам сподобався один із запропонованих мішків, відразу пишіть нам повідомлення. Чемпіон. Повторюємо. Шановні клієнти, вашій увазі представлена позиція під кодом 012. Шорти чоловічі Америка. Зустрічаються фірмові моделі Nike, Andy, Jordan, Champion. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Шорти чоловічі під кодом 012 йдуть за зниженою ціною зі знижкою 12,5 долара. Сьогодні було вже знято 5 мішків. Дивіться відеогляди даних позицій у нас в групі Viber та на сторінці Інстаграма та вибирайте для себе ті мішки, що вам більше сподобалися.
Код позиції 012, шорти чоловічі Америка зі знижкою 12,5 долара. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить 2,8 долари, а вартість мішка лише 70 доларів. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна. Разом до перемоги.